У Житомирі прощаються із героєм. 36-річний Олег Лисак загинув ще 2 червня у боях на Харківщині разом із своїм побратимом.
Це побратим мого чоловіка. Вони загинули разом 2 червня в селі Долина, Довгеньке, це Харківська область. Разом вони пішли захищати, були спочатку у нас на полігоні. Їх забрали, спочатку вони були Макарів, визволяли, потім їх відправили, вони були в Ізюмі, і вже кінцева точка була ось Долина Довгеньке. Їх розстріляли просто з автоматів. Але тіла не могли забрати з поля бою в той момент. 28 вересня в цьому селі Довгеньке було викопана братська могила, там їх було четверо. Ось тільки на сьогоднішній день дізналися з 2 червня, що це Олег.
Дар'я ще чекає дня, коли зможе попрощатися із своїм чоловіком. Сьогодні ж провести в останню путь Олега прийшли й друзі.
Ще з маличку ми товаришували. Він все робив для своєї родини, для своєї мами, для своєї дружини майбутньої, ну, дружини, все для батьків, тобто для мами і родини всієї.
Віталій пригадує, що дитиною Олег цікавився військовою справою, тож після повноліття відразу подався у військкомат.
Бо я ще з маличку пам'ятаю, як він пішов у військкомат і ще у 18 років відразу ж пішов служити. Так, і він завжди цікавився Збройними силами України і хотів захищати нашу державу.
При цьому чоловік здобув і мирну професію будівельника, і до початку повномасштабного вторгнення працював по спеціальності, розповідають у міськраді.
Олег Анатолійович народився в Житомирі, закінчивши 35-ту школу, здобував будівельну професію. Пройшов строкову службу, після якої працював на цивільних посадах. Фактично, з перших днів рашистської навали Олег Анатолійович зі зброєю в руках став на захист нашої батьківщини.
У загиблого героя залишилася дружина, неповнолітня донька та мати. Вікторія Гнатюк, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.